Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні рубрика «Огляд стану». Швиденько покажу Зафіру. Довго розповідати не буду, так як, в принципі, досить сегментований автомобіль, сімейний. один і вісім, бензин, пригнана зі Швейцарії, цікавий колір такий. Я би сказав, що це сіро-синій колір, навіть не знаю, як він правильно його найменування. Ви можете написати в коментарях, хто знає правильне найменування кольору. Значить, що ми маємо? Передній та задній парктрон. Оцей парктрон замовлений, він прийде десь завтра в обід на нову пошту, я його заберу, встановлю. З ним була проблема, він просто, ну, перестав працювати, сам парктрон, тобто система вся робоча, завтра буде встановлено, працювати на момент того, коли ви приїхате оглядати, він точно буде. одинадцятий рік, Швейцарія, один і вісім бензин, самий такий цікавий, напевно, оптимальний, я би назвав, бензиновий двигун для Opel Zafira. сто сорок сил, небагато і немало, нормально їде, адекватна витрата, ну і в принципі досить таки серйозна в нього надійність. Тому вважаю, що найоптимальніший. Ви напишіть, який, на вашу думку, з бензинових двигунів є найоптимальніший для Зафіри, тому що я розумію, з дизельних це один і дев'ять або один і сім, ну а з бензинових, моя думка, один і вісім. Круговий парктрон в автомобіля, значить, парктрони триста шістдесят, далі оригінальне джі ем, лобове вітрове скло. Далі по комплектації маємо притонований задній ряд по заводу, тобто це не плівка, а саме нанесення спеціального такого затемнюючого шару. Е, так, маємо ми чотири електросклопідйомники. Для Зафіри це не така, щоб чиста опція, тобто чотири підйомники присутні. А, так, ми маємо регулювання підігрів дзеркал, ми маємо туманки, маємо круїз-контрол, маємо бортовий комп'ютер, маємо, звичайно, що шкіряне кермо. Ручка у нас звичайна, механіка на п'ять передач. У нас от відключення є парктрона, блокування дверей. А шість подушок аербек в автомобіля, дві фронталки, сидіння і шторка віконна також присутня, що немало важливо. Автомобіль семимісний повноцінно. Ціна цього автомобіля, друзі, вісім тисяч сто доларів. Ну, ви всі знаєте, як в Зафірі рухається задній ряд. Це досить така цікава автівочка. Я вважаю, по оптимальності, як можна в салон і заходити, і виходити. Дуже прикольно, як на мене, реалізований оцей диванчик. Моя така думка. На жаль, невеликий тут кут нахилу заднього сидіння, але, в принципі, більш-менш достатньо. Ну, я би хотів більше для того, щоб можна було десь в дорозі навіть е, сім'ї з п'яти людей трішки перепочити. Ну, але це особисто моя думка. Далі тут піднімається досить цікаво. Зараз я ногою нажму. Піднімається цікаво ось це сидіння і під'їжджає максимально вперед. Можна під'їхати, ось так зробити.
Для чого це робиться? Ну, наприклад, якщо вам необхідно збільшити суттєво ваш багажний простір, то ви робите ось такі маніпуляції в Зафірі. Далі ось так робите спинку, тобто бачите, який досить прямий кут. Далі кладете третій ряд сидінь і ви маєте, ну би сказати, такий мікроавтобус. Нормальний по перевезенню всього того, що вам треба перевозити. Мені вже потрібно наймати оператора, тому що сам, самому досить незручно справлятися з оглядом автомобілів. Така трансформація по салону. Е, значить, що маємо в автомобілі по стану? Маємо сервісну книгу, значить, учора відремонтований кондиціонер, повністю перезаправлена система. Зараз вона вімкнена, дуже гарно працює, холодить. Тому з кондиціонером все добре. Замінив я тут оливу і фільтри. Понизу автомобіль дуже гарний. Я зараз покажу вам коротеньке відео, анімацію таку без звуку. Побачите, виглядає вона досить гарно знизу. Отак працює двигун, він зараз запущений, заведений. Значить, що ми маємо по фарбованих елементах? Багато для кого це є критичні параметри, які потрібно обов'язково показувати. Бачите, заміна оливи я робив це на двісті дві тисячі, наступна на двісті дванадцять тисяч заміна має бути. Двигун сухий. Ну, я думаю, по відео вам там все буде видно. Досить живенька, така зібрана, тримається, як в нас кажуть, при купці тримається Зафіра. По болтах капот у нас не крутився, крило теж не кручене. Тут рамка радіаторів не розбиралась. Це крило також не демонтувалось. Тобто передок у нас не демонтувався, і це вже свідчить про те, що автомобіль в ніяких глобальних передрягах не був, але маємо шпакльований елемент – крило. Так, для тих, хто там падає в оморок відразу, друзі, ну, я знаю, тут є шпаклівка, воно було продерто, його підшпаклювали і пофарбували. Елемент не знімався і не крутився, але ця ситуація була неминуча. Так як отут була невелика, така, сказати би, що глобальна, ні, подряпина, але в зв'язку з тим, що вона була, тут є міліметр десь, ну от загальний шар приблизно міліметр тут пробивається. Тільки оцей початок крила. Дуже добре, що зараз автомобіль припилився, дуже гарно видно лінію, яку я намалював. Оцей, ця частинка крила ось тут саме має трошки більші показники. Отут район вісімсот тисяч мікрон, тут район триста мікрон, далі просто косметика. сто п'ятдесят п'ять, низ крила сто шістнадцять взагалі. Ну, тобто його напилили, фарбовані елементи ці були не в Україні, а в Швейцарії. Ці двері в нас не фарбовані. Я швиденько пройду, поки у нас сіло сонечко, для того, щоб ви могли побачити кузов швидко. Арка ця не фарбована. Тут є така невеличка мікровм'ятина на ній, на арці. Можна без підфарбування вирівняти і буде гарно. Так, маємо, маємо тут не фарбований елемент, задня кришка я маю на увазі. Ціла. Так, маємо заднє крило фарбоване. Так, давайте стелю відразу пройду. Стеля у нас не фарбована. Крило фарбоване. Заднє я зараз покажу вам, пройду повністю банан весь. В Європі, коли фарбують, банан фарбують обов'язково. Так званий банан, верхня стійка, яка починається від переднього крила і йде аж до заднього. Її називають ще бананом. Так, двісті дев'яносто, двісті сорок, можливо, сонечко блікує, то буду коментувати. двісті тридцять я буду проходити щільно, для того, щоб не пропустити, не дай Бог, якусь шпаклівку для вас. Поки видно, не коментую. сто сімдесят, не бачу. Так, десь зловив триста, але не бачу де. Так, тут три, ні. О, чотириста, друзі. Десь отут показничок є трошки, тобто тут була подряпина. Взагалі, отут понизу була подряпина на дверці, я так розумію, і на арці. Але, так як бачите, тут є заводські так звані, я їх називаю целки, можете називати плівками. Щось трошки схоже, да? Плівка, целка, одне і те ж саме. А, так, тут арка, друзі, маємо на арці отакий момент. Тобто арка в нас є фарбована, і на арці є отут показничок. Трошки більший. В проємі, ось тут так само, як двері зацепили, в проємі в нас є... А, тут у нас плівочка, перепрошую. Так, а де ж у нас плівка? А, отут закінчується. Так, тут у нас чотириста мікрон. Отут вже далі йде така захисна оця антигравій, я його міряти не буду, так як на ньому буде показувати багато. Отут є вісімсот. Ну, я показую, друзі, як є. шістсот, п'ятсот. Далі проєм отут він просто напилений. Тобто вони його так фарбували, в них така технологія в Європі. Стійка не фарбована. Бачите, а сам проємчик вони напилили так, як отут видно. Я так думаю, оцю, ці двері вони замінили. Двері своїм ребром оцим пошкодили. Ось тут і цим ребром пошкодили проєм. Ну, не цим конкретно, так як двері замінені. Пошкодили отут проєм. Легенько.
Ось тут. І оцей, ця частина виготовлена і пофарбована, але плівка переклеєна. На двері також плівка переклеєна, тому так, двері вже самі не фарбовані, так як вони замінені. Фарбовані у нас ще оці двері. Косметика. Я покажу вам передній проєм. Подушки всі на місці. Тут також стійка ця гарна. Так. Все гарно. Так, все показав. Так, ну салон я би сказав, що, напевно, в ідеальному стані, так як він, ну, не зношений. Є ото тільки невеличка на софт-тач покритті, отакі поношеності, але воно перефарбовується. Ця накладка досить легко знімається і можна перепилити, і воно буде як нове. Це єдиний момент, який є по салону. Зрештою, салон, ну, я б назвав в чудовому стані. Гарні сидіння, нічого не шито, не фарбовано, кермо також не чіпане. Так, тут крило переднє. Крило переднє, друзі, не фарбоване. Тобто, що в нас є? А, і капот. Ну, капот я швиденько зараз вам клацну. Капот теж не фарбований. Тобто, що ми маємо по автомобілю? По сфарбованих елементів я маю на увазі. Дивіться. Заднє крило. І всередині отак трішечки-трішечки всередині в проємі є невеличкий очаг вісімсот мікрон, і проєм далі напилений. Крило не врізалось, не замінювалось. Ну, була косметика, її поправили. Дверка оця дев'яносто відсотків, що вона була замінена. Далі маємо з нюансів мікро-мікро тріщинка на ліхтареві, вона туди нічого не потрапляє, але от вона така є. Тобто, можливо, це був наслідок оцього такого невеличкого пошкодження. Тобто реставрувати нічого не потрібно, воно все герметичне, гарненьке, нічого робити не потрібно. Так, ну і маємо з цієї сторони по крилу нюанс. Тут же ж у нас нічого не фарбовано, правильно? Так, тут не фарбовано. Тобто крило-крило, одні двері замінені, тут проєми по цій стороні цілі, гарний салон, один і вісім бензин. З сервісу що? Двигун, нічого робити не потрібно, окрім, напевно, заміни комплекту ГРМ. Масло замінено. Антифриз можливо для себе замінити і ГРМ. Помпа тут винесена сюди, це дуже круто. Тобто комплект ГРМ обійдеться досить невеликі кошти. Передок весь повністю цілий, капот не фарбований, машина без корозії. Знизу ви її також побачили, вісім сто, ціна без торгу, авто в Києві. Цікаво, приїдьте, подивіться. Реально жива Зафіра, чесна, не придумана, не, не рижа, не ржава, не якась там ще, а жива, реально доглянута, адекватна Зафіра на адекватній досить комплектації. А багажний відсік давайте ще покажу.
Багажний відсік. Шторка присутня. Сидіння ці задні класні. Ну, я вважаю, ідеальні. Нічого такого тут немає. Але кому з вас вона там шпакльована, вас там це якось сильно гложить, вам це проблема. Друзі, не витрачайте просто свого часу. Це нормально абсолютно, що вам не підходять фарбовані елементи. Шукайте е, фарбовані або не фарбовані, шукайте такі, як вам підходять. Тут комплект є, цей комплект також є. Тобто автомобіль повністю комплектний з запаскою, з усім. Е, шукайте не фарбовані, шукайте якісь інші, шукайте ті, де будуть вам казати, казати правду чи неправду, я не знаю, я не вважаю себе найчеснішим продавцем на авторі, а тут така справа. Просто я вважаю, що ви бачите стан, є ціна, одинадцятий рік, свіжий, цікаво, то тоді приїжджаємо, говоримо. Е, також цей автомобіль доступний в послугу розтермінування, або так звана послуга кредит, лізинг, оплата частинами. Якщо це вам цікаво, то наберіть по телефону фінансового консультанта, ну або можете набрати, задати якісь питання мені також. А, тому так, все, друзі, закінчую відео, так як зараз на мене, до мене має приїхати бе вісім Passat на огляд, можливо, вже автівочка і присутня на, на майданчику. Значить, чим цікава ця послуга, коли автомобілі приїжджають сюди до мене? Ну, по-перше, в мене тут є підйомник. Ми можемо відразу підняти, зробити діагностику всю повну. От, е, ну і відповідно автомобіль буде перевірений. І ендоскопія в нас тут є, і ходова, у нас є і підйомник є. Тобто все є, тому замовляйте огляди, вмовляйте продавців приїжджати сюди до нас. Тут ми перетрусимо, переберемо, і ви точно будете знати, скільки ж лавешечки вам треба вкласти в ваш беушний автомобіль. Також дозволяю перетрусити свої автомобілі, нічого не приховую. Кожен з цих беушних автомобілів має якісь мікромоменти. Критичне все я усуваю, але, друзі, ну я не можу зремонтувати тут все, так як, в принципі, доцільності цього не буде ніякої, напевно. Тому, друзі, всім добра, всім гарного настрою, замовляйте огляди, приїжджайте на майданчик, купувати свіжі автомобілі. Модус готовий, все готове, в принципі, під продажу. Приїжджайте, дивіться.